Хто така Мафіт? Зараз я вам поясню. Мафіт – це павук, як ви можете бачити на екрані. В неї є, ну як в павука, багато глаз та багато рук. Рук в неї є чайні сервізи, ось там кружки, ну, я, ну ви бачите, ви бачите. В неї є багато магазинчиків в Хонтленді. А ще вона має павучків, які їй допомагають з її бізнесом. Вона продає различну випічку по типу кексиків чи печива. Ми їй, ми їй можемо заплатити золотими грішма або можемо вбити. Ну, я все ж таки виберу заплатити. Ти ось. Ось як ви бачите текст, ми її від... ми їй віддаємо сто три три гри золотих монет. Ось ще вона може вже змінити колір нашої душі на фіолетовий. Як ви бачите, фіолетова душа, ну, коли нас, коли з нашої душі роблять фіолетову, в нас, в нас з'являються такі три фіолетові лінії, завдяки которым, завдяки которым ми можемо пересуватися. Ось ліво, право, верх, низ, і ось так, і от так далі. І зараз я вам покажу трішечки її атак. От. За, от віддати, заплатити. Так, так. Ось в неї є павучки, ну вона ними атакує, ми повинні в них відклонятися. Або, або ж ми помремо. Мо, а тепер трішечки про саму гру Undertale. Undertale – це гра на комп'ютерних устройство або ж на П К. Була создана вона в дві тисячі п'ятнадцятому року. Ось, як ви бачите, ось так от там треба вворачуватись. А якщо у вас є питання, як я взагалі, ну, відклоняюся від її, і відтак, зараз я вам допоможу, зараз я вам, ну, покажу. Ось, бачите, оці ось лінії, ось ті ось, от. Оці от, Ці от кнопки. Якщо на них нажимати, наша душа, ну, переміщується в пространстві. Ну, думаю, ви зрозуміли. Ну, ось така наша Мафіт. З вами був я, Ігровий Рись. Рись, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім, па... Всім до побачення.